В цьому році бджоли не дуже повиходили з ройових станів. Це ми бачимо. Карніка, я скажу, яка це була лінія. Назакладала маточників як добрий день. Звичайно, карніка <clears throat> трішечки дістала. Це, бачите, дві надставки. Тут у нас сидить матка Майен з двадцять третього року. І дивіться, що Бакфаст зробив. Це у нас три надставки вулик з трьома надставками, і це третя надставка. Чесно кажучи, карніка дуже сильно розчарувала нас на акації. По-перше, практично п'ятдесят відсотків це гарантовані ройові стани. Дивіться, це ми підготували двохкорпусний вуличок, як він виглядає. А це дивіться, який рояка. Е, на акації дуже серйозні ройові стани. Відповідно, бджоли збиваються в такі купи. Капець. Ну що ж, завершили ми огляд на двох точках. Коротше, ситуація така, що бджоли, які не роїлися, принесли капітально меду. Дуже класно, але є проблеми по ройових станах в цьому році. Бакфасти спрацювали на-, значно краще, бакфастів багато принесло і три надставки меду. В той час як карніка дуже сильно розчарувала більшість ройових станів у карніці. Відповідно, одна надставка неповна меду. І причому минулорічні скленари, штрьомери, просто, просто жодна сім'я не принесла дві надставки меду. Ну, от такі висновки по акації.